двісті сорок третій день війни на календарі. І з новин, що маємо цікавого. Це продовження Росією нагнітання істерії, що, мовляв, Україна таки готується ядерну брудну бомбу тепер використати. З цікавого, що ми також маємо, це висновки слідчого комітету ер еф, що літак Су тридцять чотири за тридцять шість мільйонів на хвилиночку американських доларів розбився в Єйську, ну бо, мовляв, в двигун йому дві чайки залетіли. Ну, хоча в мене запитання, а що ті чайки, які взагалі-то денні птахи, в нічному небі Єйська робили? Ну і взагалі, як тіла тих пташок російські слідчі так швидко спромоглися розгледіти? Серед усього того місива, що утворилося з уламків літака, житлового будинку, на який той літак впав, та п'ятнадцятьох людських тіл, які згоріли в пожежі від витоку високооктанового авіаційного керосину. Утім, день сьогоднішній, понеділок двадцять четвертого жовтня, мені особисто цікавий трохи іншим. Тим, що це рівно вісім місяців тому в нас велика війна з Росією і розпочалася. Ну і тепер цій війні в нас вже дев'ятий місяць пішов. Ну і я пропоную зараз на ці от вісім місяців війни спробувати дещо відсторонено глянути. Ну і дати собі відповідь, а чи могли ми таке уявити собі двадцять четвертого лютого, що саме отак от в нас перебіг цієї війни відбуватиметься. Привіт, мене звуть Артем Овдієнко, я журналіст. Зі своїми підписниками я і новинами регулярно ділюся, і своїми думками по тим новинам тощо. Тому, якщо вам подібний формат спілкування до вподоби, ну то, будь ласка, ставте лайк просто зараз цьому відео і на мене підписуйтесь. Отже, дивіться. Перед двадцять четвертим лютого більше року Путін накопичував під нашими кордонами найкращих своїх армійців у кількості ста п'ятдесяти тисяч. То були штурмовики, десант, спецпризначенці, морпіхи, танкові біатлоністи тощо. І російська армія при цьому, ну будемо відвертими, мала перед нашою армією численні переваги. І в кількості, і в якості, і в повітрі, і на морі, і на землі. Ну бо ми не мали таких резервів, ми не мали стільки бойових літаків, гелікоптерів і ракет, ми не мали стількох кораблів та танків. І от з усіма цими перевагами Путін і пішов на нас війною рівно вісім місяців тому, двадцять четвертого лютого. Пішов Путін на нас з трьох напрямків, і усюди мав він успіх. На півночі він дійшов до Києва, на півдні взяв Херсон, Запорізьку атомну, Північно-Кримський канал і отримав собі сухопутний коридор з Донбаса в Крим. Ну і лише на сході успіхи російської армії були не такими значущими. Але це лише тому, що за вісім попередніх років там наша армія все-таки змогла вгристися в землю. І от Путін мав ті успіхи, утім на цьому путінські успіхи і скінчилися.
Дивіться, йому не вдалося ліквідувати Зеленського, йому не вдалося захопити ані українську столицю Київ, ані первую столицю, як більшовики називали Харків. Київ чи Харків були Путіну потрібними, щоб демонстративно посадити там на трон своїх маріонеток Януковича з Медведчуком. Ну, легітимізувавши у такий спосіб окупаційну владу, яка би з Москвою підписала договір про вічний мір. Ну от, як це нещодавно колаборанти з чотирьох окупованих регіонів в Кремлі і зробили. Не вдалося Путіну захопити Миколаїв та Одесу, щоби пробити коридор в Придністров'я, щоби і Молдову під свій контроль перебрати. Ба більше, Путіну не вдалося реалізувати навіть план мінімум, про який він заявляв з самого початку, що саме це, мовляв, і є ціллю воєнної спецоперації. Йому не вдалося свою армію навіть вийти на адмінкордони Донецької та Луганської областей, щоб, мовляв, восстановить справедливость і історичні границі народів Д Н Р і Л Н Р. От навіть цього Путіну не вдалося. Навіть план мінімум за вісім місяців виконаний не був і вже не буде. Повертаючись до хронології. Після того, як в перші дні провалився план Бліцкрігу і Путіну не вдалося захопити Україну за тиждень, ну а ми знаємо, що саме на приблизно такий термін російська армія вторгнення і мала з собою харчів та боєприпасів, адже натомість везла з собою музичні інструменти і уніформу для параду на Хрещатику. Так от, після того, як провалився Бліцкріг, то почався розвіюватися, зусиллями, звісно, З С У, і той от міф про вторую армію міра. Дуже швидко росіяни, попри свої, здавалося би, нездоланні переваги, втратили панування і в небі, і на морі, а потому і на землі. Давайте про це зараз докладно окремо щодо неба, щодо моря та землі. Щодо неба. Маючи колосальну перевагу в авіації і в кількості, і в якості, адже росіяни всі ці роки модернізовували дійсно свої літаки, не економили вони керосину для тренування пілотів, ну та й навчали тих пілотів в бойових умовах Чечні та Сирії. І от маючи ці всі переваги, росіяни за вісім місяців війни з Україною втратили більше півтисячі одиниць своєї авіаційної техніки, своїх бойових літаків та гелікоптерів. І в небі над Україною збитими були більше тисячі російських пілотів. Хтось з них вижив, потрапив в полон і потім був обміняний, але чимало все-таки загинули. Ну і компенсувати ці втрати росіяни тепер не в змозі, адже на підготовку і тренування пілота потрібні щонайменше роки. І ми дійсно тепер бачимо, що російські пілоти, російські літаки і гелікоптери бояться залітати на українську територію. Вони знають, що в небі над Україною вони гарантовано будуть збитими. Тепер щодо моря. Маючи колосальну перевагу в кількості і якості суден, адже росіяни дійсно всі ці роки на флот грошей не шкодували і дійсно модернізовували свої кораблі, закладали, спускали зі стапелів нові й нові судна. Але росіяни вже протягом перших місяців війни цю перевагу втратили.
Так, Україні вдалося, мало не дивом, але потопити флагман Чорноморського флоту Р Ф ракетний крейсер «Москва». Україні вдалося вибити росіян з острова Зміїний і підірвати вишки Бойка, звідки росіяни контролювали акваторію Чорного моря і планували десант на Одещину. Україні вдалося відігнати російські кораблі аж за Крим, де вони тепер і ховаються від тепер вже наших ракет «Гарпун». Щодо землі. Росіянам довелося піти спочатку з півночі України, ну і вони назвали це жестом доброї волі, але ж ми знаємо, будь їхня воля, то вони вже тоді влаштовували концтабори для українців в Бабиному Яру. Ну і трохи згодом росіянам довелося тікати з Харківщини, а на тепер вже і з половини правобережної частини Херсонщини. І от що ми на тепер бачимо, давайте до висновків. Вже на восьмий місяць війни росіяни переходять в глуху оборону. Вони мінують Каховську ГЕС на Херсонщині, вони мінують ЗАЕС на Запоріжжі, вони будують так звану лінію Вагнера на Луганщині, ну яка направду є показухою та розпилюванням бабла. Вони риють доти і окопи в Курській та Білгородській області. Тобто через вісім місяців від бліцкрігу і миттєвого захоплення України росіяни переходять до самонавіювання, до самозаспокоєння, мовляв, контрнаступ українців хоча б на своїй території, але вони точно-точно зупинять. Ну, ми можемо їх заспокоїти, що із цим завданням їхня армія дійсно впорається. Ну, але лише тому, що зупиняти буде нікого. Ми на Росію, ймовірніше за все, все-таки не підемо. Підсумую. В нас рівно вісім місяців триває війна. В нас попереду дійсно ще дуже страшні часи і великі втрати. В нас попереду битва за Херсон, Донецьк і Луганськ. Ну і нечесно було би з мого боку зараз казати, що ми вже на порозі, мовляв, перемоги, ну, до якої треба буде ще буквально, як то кажуть, два-три тижні потерпіти. Але що я можу однозначно стверджувати? Нам не сталося поразки. Ми встояли і взялися тепер своє без поспіху, але повертати. Так, швидко не буде. І якщо Путін і далі залишатиметься при владі, ну тобто не станеться в бункері заколоту і його не вб'ють, ну то ця війна нам все-таки на роки. Ну як вона вже роками на Донбасі нам і триває. Утім, ми в цій війні все одно тепер виграємо. Тяжко, важко, але ми Росію і другу армію світу перемагаємо, перемелюємо. Якщо ви з такою моєю думкою та вірою погоджуєтеся, ну то ставте, будь ласка, лайк цьому відео і на мій канал підписуйтеся. Все буде Україна, слава З С У!